Прикинь, як він злякався, ось диви, наслідив після того, як викинув сюди хтось мусор, бля. Ну от що це треба будь-ким, щоб оце взяти і понакидати мусору. А тепер треба тут працювати для того, щоб привести його ще в порядок. А оце все повинно бути ріллею. І будуть опять розказувати і писати, що о, кудись хтось лізе. Ну, давайте, щось я не бачив нікого на аукціонах тут. Дивіться, що тут робиться. Йолки-палки. А тепер оце, е, отакі от ділянки, що я кажу, що їх треба також інвентаризувати, здавати, тому що тут зараз буде товктися мінімум чоловік чотири на випилці, потім дробілка, екскаватор, потім машинка, яка приводить і е, з пеньками городить всю цю ріллю робить, КАМАЗи вивозить, і все це просто додана вартість, куча роботи, да? І не скучно. Весело буде, да. Отак.